Усім, хто у цей час увімкнув наш телеканал, мої вітання. Про головне за середу у Стрию далі. У студії працює Микола Бойків. Вони вдома. Дехто не бачив його довгі місяці. Бійців 3-го батальйону територіальної оборони зустрічали не лише рідні, а й молоді стрияни, учні 5-ї школи. Вони підготували для героїв свою творчість, мультимедійну програму з безліччю новомодних майданівських пісень. Нагадаємо, воїни зі Стрийщини повернулися додому у п'ятницю. Після короткотривалої відпустки наші земляки поїдуть знову на схід. Тож, аби відпочинок вдався на славу, адміністрація навчальної установи вирішила не гаяти часу і познайомити учнів школи зі справжніми героями.
Воїнів зустріли по-особливому. Діти вишикувалися з двох сторін коридору, у руках тримали блакитно-жовті українські символи. Педагоги кожному захиснику та їхнім сім'ям дарували власноруч виготовлені ялинкові прикраси. Школярики стояли навіть на східцях. Через такий славетний живий коридор героїв проводжали до самої зали. Разом співали гімн, разом молилися, отримавши благословення від випускника школи священнослужителя отця Тараса, занурилися у події річної давності. Згадали й про розстріл беркутівцями невинних майданівців на столичній Інститутській. Емоційний ряд кожної розповіді завершували піснею.
Коли всі навкруги грабували країну, я пішов за свободу стояти. Повертайся живим!
Поставили кілька театралізованих сценок. Дівчата майстерно зіграли ролі двох сестер – України та Росії. Для цього навіть пошили костюми. Українка була в традиційному строї, на голові з терновим вінцем, росіянку одягли у сукню прапор. Юнаки у військовій формі зі зброєю в руках захищали стомлену дівчину-українку. По завершенні заходу місцевих вояків під оплески запросили на сцену. Кожному бійцю учні подарували малюнки, власноруч виготовлені браслетики та іконки Ілійської Божої Матері. Святковий день для захисників продовжився подячною літургією в місцевій катедрі, після якої хлопці поїхали на шипільську базу відпочинку. Особливі дні для місцевих героїв ще попереду. До кінця їхньої відпустки волонтери Стрийського штабу обіцяють влаштувати ще кілька цікавих та незабутніх заходів. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Зустрічали героїв сьогодні і в сьомій школі. До учнів цього навчального закладу приїхав львів'янин Валентин Матвієв разом зі своїми побратимами. Чоловік – командир 3-го батальйону територіальної оборони «Воля», того самого, який вийшов із міста Побєди без жодної втрати, коли їх оточили сепаратисти.
Коли він був поранений в Сватово Луганській області, і я до нього телефонував, що є можливість, щоб він перевівся у Львівський госпіталь. Його слова, він сказав, допоки мій послідній бієць не вийде звідси в Львів, то я не залишу ні одну позицію. Це говорить про мужність, про відвагу, чесність і офіцерську честь.
Свого шансу запитати у комбата те, що найцікавіше, учні і вчителі не прогавили. Комбат розповідав про складні умови життя армійців, побут солдатів, труднощі, завдання, які виконують, про ставлення до них людей зі Сходу і турботу волонтерів. Особливу увагу боєць зосередив на малюнках і листах діточок. Для атовців, каже, це як спортивний допінг, надихає безмежно і далеко від рідного дому.
Коли ми зустрічалися з дітьми в школах, ми приносили і ваші листи, і ваші малюнки туди. Скажу чесно, для них це було досить несподівано, вони не знали, що люди, що діти вашого віку, молодші, старші, можуть настільки близько, настільки сильно сприйняти цю трагедію.
Третій батальйон територіальної оборони «Воля» розташовується кількома групами на площі понад 280 гектарів по всій Луганщині. Бійці чергують на блокпостах, охороняють порядок у звільнених містах, караулять стратегічні об'єкти, відповідає на запитання школярів комбат. Не забуває розповісти і про подвиги своїх підлеглих.
Ми пишаємося тим, що ми захищаємо нашу державу, захищаємо вас, наших батьків, наших рідних. Це дійсно гордість за те, що у нас є, а у нас є ви.
Наприкінці зворушливої зустрічі учні сьомої школи подарували героєві велику порцію чергових малюнків, листів та солодощів. А після гучно на усю школу залунав національний гімн. Микола Бойків, Руслан Леськів, Віктор Оніщук, Стрийські новини.
До речі, Валентин Матвіїв, командир 3-го батальйону територіальної оборони, сьогодні прийде в гості і до Олега Филика. Разом із Василем Здирко, стриянином, якого поранили на сході, він говоритиме про героїзм солдатів і бездіяльність вітчизняних політиків. Прямий ефір програми «Іду на ви» розпочнеться, як завжди, о 19:30. Ви можете поставити свої запитання героям за номером 39 169.
Справжню сріблясту красуню встановили на Майдані Незалежності. Вічнозелену ялинку привезли з Любінецького лісництва сьогодні. Висота дерева 10 метрів. Працівники комбінату комунальних підприємств обіцяють до завершення завтрашнього робочого дня ялинку засвітити. Нові гірлянди та ялинкові прикраси замовляли у столиці. Оцінити новорічне диво стрияни зможуть дуже скоро. Від і до на річницю Революції Гідності у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відкрили фотовиставку «Хроніка Стрийського майдану». На стенді, розміщеному у вітрині читальні, світлини зроблені журналістом Наталією Карпенковою упродовж 3 місяців. Найкращі фотокартки із архіву репортера про підтримку стриян подій у Києві. Фото зі щоденних і недільних віче, пікетів адмінбудівель у Стрию, молодіжних флешмобів й участі молоді у цих подіях. В об'єктиві перші особи міста, найбільш активні учасники революції та прості люди, які внесли чималий внесок у перемогу Майдану. Виставка експонуватиметься до 14 грудня, а далі фотокартки пані Наталії розмістять у центральній міській поліклініці, в інших центральних будівлях та краєзнавчому музеї. Сьогодні у нашій студії авторка фотографій Стрийського майдану, наша колега по ремеслу Наталя Карпенкова. Добрий вечір.
Добрий вечір, Микола. Добрий вечір, телеглядачі.
Розкажіть нам, будь ласка, чия ідея, чия ініціатива ось таким чином було влаштувати виставку про минулорічні революційні події, які відбувалися у нашому місті? Ну і, звичайно, кілька слів про те, яку ціль переслідували при цьому.
Ну, готуючись до Революції Гідності, до річниці Революції Гідності, виникла в мене така ідея, що необхідно зробити фотовиставку про стриян, про тих, чиї серця билися в унісон з серцями тих, що були там на Майдані. Stryi один з перших поставив намети в Києві на Майдані Незалежності. Стрияни активно допомагали Майданові, і вони заслуговують на те, щоб десь побачити себе, скажімо так, на тих світлинах, поринути у спогади, як це було рік тому, згадати, як вони приходили на Стрийський майдан для того, щоб своєю емоцією, своєю енергією влитися в ту багатогранну річку, яка вливалася у Майдан. Ідея належить мені, її з радістю зустріли, скажімо так, в благодійному фонді «Добре серце» Олега Канівця. Надали матеріальну допомогу, ну, звичайно, потрібно для того, щоб видрукувати фотографії, для того, щоб їх розмістити.
Чому саме обрали місце, бібліотеку центральну?
Власне, я до цього, Микола, якраз підійшла. Наші бібліотекарі дуже активні. І ось їхня оця така акція, що вони прикрашають вітрини, приурочуючи до різних річниць, до різних свят. Це свого роду такий як стоп-кадр. Люди проходять, вони дивляться в цю вітрину, як в телевізор, як в екран телевізора, і бачать там щось цікаве. Тому я запропонувала таку співпрацю Людмилі Яремку, перетелефонувала в бібліотеку, вона з радістю на це відгукнулася. І до 14 грудня ці світлини будуть знаходитися саме в бібліотеці.
Після цього, можливо, вони десь перебазуються, десь спеціальне місце для них знайшли, щоб на них можна було дивитися і після цього.
Так, звісно, я, в принципі, сама навіть і не сподівалася, що ця маленька виставка отримує такий розголос. Після цього вона, мабуть, що буде розміщена в вітрині поліклініки Стрийської міської. Майже все погоджено з головою громадського об'єднання «Майдан Стрийщини» Вікторією Коцур. Пані Вікторія взагалі запропонувала, щоб вона була такою переїзною, щоб можна було її виставляти, наприклад, в вітринах різних магазинів. Я можу її доповнити, бо світлин є надзвичайно багато. Велися перемовини також з музеєм краєзнавчим, з Галиною Верес. Там ми, мабуть, що будемо планувати більш масштабнішу вже виставку. Не хочу наперед говорити, бо не знаю, як воно це буде все відбуватися, як воно буде називатися, коли воно буде. Але від благодійного фонду «Добре серце» ми хочемо передати близько 100 світлин, власне, в архіви нашого музею. Там буде на кожній світлині дата поставлена, коли відбувався цей майдан. І оці вже будуть історії, скажімо так, ці світлини це будуть історією знаходитися в краєзнавчому музеї.
Хто саме обрав фотографії на цей стенд, який зараз стоїть в центральній бібліотеці, і чому саме ці світлини потрапили на нього?
Ну, колегіально. Світлини ми вибирали колегіально, це були працівники благодійного фонду «Добре серце» і бібліотекарі. Дивилися, що вони були різнопланові. Є дуже багато у мене таких портретних, скажімо так, фото, тобто крупним планом, люди з їхніми емоціями, коли ви ж самі знаєте, коли спілкуєтесь з людиною, ви бачите, дивитеся в вічі, навіть фотографія може передати ці емоції, не тільки телеекран. Ось, і вибирали так, щоб кожна фотографія має якусь певну свою енергетику, вона несе якийсь певний заряд, і ось таким чином, щоб всі могли себе, скажімо так, і молодше, і старше покоління. Ви знаєте, проходячи щонеділі на Майдан, в Стрию, зустрічалося багато тих самих людей. Спочатку це була якась ейфорія, прибігали молоді люди, школярі, потім було якесь таке розчарування, Буря емоцій кожного з нас в ці часи переповнювала. І люди надзвичайно реагували, наші стрияни, от коли виходить промовець, говорить якісь речі, розповідає, коли це радісна звістка, звісно, всі кричали «Слава Україні! Героям слава!». Які натхненні обличчя в тих людей, які стоять от в перших рядах, переважно, бо так фотографувалося, тих людей, які поблизу стояли, коли вони виконували гімн України. Сльози практично у кожного блищали в очах. Я ховаюся за фотоапаратом, моїх емоцій там не видно, але коли от дивишся на тих людей, переймаєшся мимоволі тими емоціями і гордість просто розпирає, що от наші стрияни такі. От таким чином підбиралися ці фотографії, щоб вони були цікаві, щоб вони були різнопланові.
Як я розумію, фотографій у вашому архіві з тих подій дуже багато.
Так.
Можливо, одна, можливо, кілька найдорожчі для вас.
Найдорожче, практично на кожному вічі була присутня така пані Марія. Вона ходить в Стрию, вона в фіолетовій хустинці, вона досі так і ходить. Вона десь живе біля костелу. І от на всіх фотографіях, практично на кожному вічі в мене є кілька фотографій з цією пані Марією. Вони є тут на виставці. От, власне, от фотографії з нею, чомусь не знаю. Це щось надприроднє, не можу так пояснити.
Це, можливо, ті емоції, які передає саме та фотографія з жінкою.
Можливо. Так. Вона, знаєте, вона як уособлення якогось такого і страждання, і підтримки, і, ну, я не знаю, жінка-мати, жінка-Україна. От якщо ми так собі візуально щось у своїй уяві уявляємо, от ця пані Марія, от так от вона мені запам'яталася. І, ну, звичайно, подружжя Ізидора і Надії Гнатєвих. Це теж люди, вони не тільки на тих були вічі, які проходили недільні, вони приходили на кожне вечірнє віче. Вони приходили, і в них завжди було що сказати, і вони завжди знаходили потрібні слова. Не знаю, от ви, може, і теж пам'ятаєте, було одне з таких віч. Віче проходило і почали між собою якісь там, <laughs> не міжусобиці, але з'ясовувати стосунки. Хто зробив більше, хто зробив менше. Це десь вже було в лютому місяці. І вийшла пані Надія до мікрофону і почала молитися. Заспокоїлися всі моментом. От, власне, оця молитва, скажімо, її, з її вуст прозвучала і втихомирила Майдан. Бо, мабуть, що не вистачає нам цього терпіння один до одного і порозуміння між собою.
А чи не думали ось цей стенд фотографій зі Стрия розбавити такими ж світлинами, але про життя, наприклад, стриян, там, жидачівців у Києві?
Думали, думали, є теж підбірка таких фотографій. Їх зараз можна знайти в інтернеті, фотогалерея на сайті благодійного фонду «Добре серце».
Тому що, як я вже згадувала, що перші намети це з'явилися в середмісті Києва, власне, Стрийські і Жидачівські. Дуже багато світлин, є радісні, є трагічні, є комічні, є різні. Можливо, Микола, тому що, ви знаєте, ця виставка трошки була такою спонтанною. Ми не готувалися до неї там заздалегідь. От виникла ідея, я її озвучила. О, добре, давайте, все, що потрібно для цього? Неси флешку, зараз будемо видруковувати. Так, ага, потрібні кошти, хто дає кошти, хто робить, хто встановлює, хто ось таким чином.
І ще нам кілька слів, будь ласка, скажіть, хто облаштовував цей стенд, який стоїть зараз в бібліотеці?
Ну, це низький уклін цим дівчаткам і хлопчикам. Це працівники благодійного фонду «Добре серце», Мар'яна Лапчак, Володя Гук і Роман Пасимків. А також бібліотекару, ну, боюся когось образити, тобто всі, хто <laughs> працює в читальній залі, в ЦБС нашій, вони теж брали участь в композиції цієї виставки.
Добре, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас, знайшли кілька хвилин. Нашим глядачам нагадаю, це була Наталя Карпенкова, журналіст, яка розповідала нам про хроніки Стрийського майдану у фотографіях. До побачення.
Дякую вам. До побачення. Щасливо.
Стрийські правоохоронці з'ясували долю викраденої копійки. Автомобіль поцупили у мешканця міста Моршина, розібрали на частини та здали на пункт прийому вживаних автодеталей. Їх знайшли в одному з районів сусідньої Івано-Франківської області. Повідомлення про викрадення машини марки ВАЗ до місцевого відділку надійшло на початку грудня. Заявник власник автівки розповів, що ключі і документи від транспортного засобу на момент скоєння крадіжки були вдома. Наразі правоохоронці перевіряють причетність до скоєного злочину 22-річного мешканця Франківщини.
Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частина 1 статті 289 Кримінального кодексу України. В кримінальному провадженні встановлено, що до вчинення цього кримінального правопорушення причетний 22-річний мешканець Івано-Франківської області. Наразі правоохоронці перевіряють наявність можливих співучасників цього кримінального правопорушення.
Це було останнє повідомлення цього випуску. Його та решту можна переглянути на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте до нас 419 93, якщо маєте якусь інформацію. Я прощаюся з вами до понеділка. Завтра у студії працюватиме Марічка Ходовицька. Побачимось. У четвер в Стрию небо буде вкрите густими хмарами. Синоптики протягом дня прогнозують мокрий сніг. Температура від мінус до плюс 2.